Вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ черговий випуск програми «Запитай у юриста». І сьогодні я, Вікторія Шуліка, дам відповіді на запитання, які ми отримали від наших телеглядачів. Отож, розпочнемо із запитання, чи мають право особи, виключені з військового обліку, виїжджати за кордон України. Розпочнемо з того, що варто розрізняти поняття «виключений з військового обліку» та «знятий з військового обліку». Поняття «знятий з військового обліку» є тимчасовим і не звільняє особу від статусу військовозобов'язаного. Особа може бути знята з військового обліку у випадку переїзду на інше місце роботи чи місце проживання, виходу з громадянства України та ряду інших обставин. У той же час поняття «виключений з військового обліку» за трактуванням юристів позбавляє особу статусу військовозобов'язаного. Особи, які мають статус «виключений з військового обліку», не зобов'язані проходити військово-лікарські комісії, також не зобов'язані оновлювати свої дані і вважаються за трактуванням юристами як такі особи, що втратили статус військовозобов'язаного. Однак варто наголосити на тому, що законодавчо закріпленого визначення і взагалі поняття, що ж таке особа, яка є виключена з військового обліку, не існує. Як наслідок, нині застосовується положення постанови Кабінету міністрів від 27 січня 1995 року в редакції 18 травня 2024 року про правила перетину кордону, в тому числі військовозобов'язаних осіб. Вказана постанова Кабінету міністрів фактично дублює положення статті 23 Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку і вказує перелік громадян, які можуть перетинати кордон під час війни. На жаль, в цій статті абсолютно відсутнє таке поняття, як особа, що виключена з військового обліку. Одночасно Закон України про військову службу і військовий обов'язок у частині 6 статті 37 визначає, що особа може бути виключена з військового обліку у зв'язку з визнанням непридатної до військової служби. Що маємо в результаті? З однієї сторони, закон передбачає, що особа може бути виключена із військового обліку у зв'язку з непридатністю до військової служби. А з іншої сторони, у правилах перетину кордону, яким керується Державна прикордонна служба, відсутнє поняття особи, що виключена з військового обліку. Однак інспектор Державної прикордонної служби України може прийняти рішення про пропуск такої особи, застосувавши аналогію закону. Оскільки прямої вказівки на заборону перетину кордону таких осіб немає, інспектор Державної прикордонної служби України може вивчити усі документи особи, в тому числі про визнання її непридатності, актуальність оновлення даних в резерві плюс та оберезі, і також може прийняти рішення про пропуск особи через державний кордон.
Наступне запитання прямо витікає із того, що ми обговорили з вами попередньо. Це хто і на якій підставі встановлює, що особа є непридатною до військової служби. У законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у статті 23 чітко описаний перелік категорій осіб, які є непридатні до військової служби на період мобілізації. Придатність громадянина до призову визначається військово-лікарняною комісією ВЛК, діяльність якої чітко є регламентованою наказом Міністерства оборони України від 27 квітня 2024 року номер 262. Одночасно цей ж самий наказ Міністерства оборони України чітко встановлює перелік хвороб та станів, які надають можливість особі отримати статус непридатного до військової служби. Зверніть увагу, що в додатку 1 до вказаного наказу Міністерства оборони України міститься чіткий регламентований перелік хвороб, станів, а також фізичних вад, який надає можливість особи отримати статус непридатного до військової служби. Крім статусу непридатного, особа за результатами медичного огляду може бути визнана як така, що придатна у службах частин забезпечення, ТЦК і СП або в навчальних центрах. Також особа може бути визнана непридатною із подальшим лікуванням або ж непридатною із повторним медичним оглядом через 6 місяців. Особа за результатами розгляду її справи медичною військово-лікарняною комісією також може бути визнана придатною до військової служби. До слова нагадаю, що відповідно до змін, які відбулися 18 травня 2024 року у законодавстві, що стосується мобілізаційної політики, статус обмежено придатного до військової служби перестав існувати як такий. Наступна категорія запитань, які хотілося б обговорити, стосується безпосередньо змін в трудовому законодавстві України. Тож перше запитання, яке надходить від наших телеглядачів, це чи потрібно мати при собі паперовий варіант трудової книжки при працевлаштуванні. Розпочнемо з того, що 5 лютого 2021 року був прийнятий закон номер 3623, яким було встановлено, що наявність письмової або ж паперового варіанту трудової книжки не є обов'язковим. Відповідним законом встановлений перехідний період 5 років, за який повинен відбутися перехід абсолютно від письмового, тобто паперового варіанту трудової книжки, до електронного варіанту трудової книжки. Також у статті 48 КЗПП Кодексу законів про працю було встановлено, що відповідний облік трудової діяльності працівника ведеться за допомогою електронного кабінету на сайті Пенсійного фонду України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 650 від 5 червня 2024 року, яка набрала чинності 8 червня цього ж року, роботодавці можуть в режимі реального часу вносити відомості на веб-порталі Пенсійного фонду України про облік та трудову діяльність найманого працівника.
До слова, найманому працівнику раніше були доступні лише обмежений спектр послуг, які надавалися на сайті або ж на електронному веб-порталі Пенсійного фонду України. До прикладу, це були електронні трудові книжки. На сьогодні в офіційному веб-порталі Пенсійного фонду України, в електронному особистому кабінеті найманого працівника містяться відомості також і про бронювання такого працівника, його особисті нагороди, доплати, премії та будь-які відомості можуть бути внесені за бажанням працівника саме в цей електронний портал. Починаючи з 15 липня 2024 року, в електронному особистому кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду України є можливість вносити будь-які зміни про трудову діяльність найманого працівника в режимі реального часу. Далі перейдемо до цікавого запитання, які ж саме нові підстави для звільнення працівника наберуть чинності 27 вересня 2024 року. Як відомо, президент України підписав закон України номер 3768, який набере чинності через 3 місяці після його підписання, тобто 27 вересня 2024 року, який встановлює додатково дві підстави для звільнення працівників з ініціативи роботодавця. Першою з двох додаткових підстав для звільнення працівника з ініціативи роботодавця, який передбачає закон номер 3768, є набрання законної сили вироку суду, якщо особа звинуватилась у злочині проти основ національної безпеки України. І другою підставою про звільнення особи є порушення такою особою правил поведінки на підприємстві, установі, організації будь-якої форми власності, в тому числі приватної. Варто нагадати, що раніше наявність таких правил поведінки була обов'язкова лише на певних категоріях комунальних та державних підприємств, а також правила поведінки на підприємстві обов'язково повинні бути, якщо таке підприємство має статус критичної інфраструктури. Такі правила поведінки можуть бути затверджені на зборах трудового колективу або особисто під підпис, ознайомлено із кожним працівником підприємства, установи чи організації будь-якої форми власності. Тобто, по факту, наявність таких правил поведінки на підприємстві, установі, організації приватної власності не є обов'язком, але є додатковою опцією для роботодавця відповідно до закону 3768. Відповідно, порушень будь-якого з правил поведінки встановлено і затверджено в установленому порядку в такій організації або приватному підприємству, відповідно до нового закону з 27 вересня буде слугувати додатковою підставою для звільнення таких працівників. І останнє запитання, яке обговоримо сьогодні, це як уникнути штрафу за відсутність військово-облікових документів у військовозобов'язаного громадянина на час дії воєнного стану.
Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, усі громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років на період дії воєнного стану повинні мати при собі військово-облікові документи. Відповідальність за відсутність у військовозобов'язаного на період дії воєнного стану військово-облікових документів передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою штраф орієнтовно від 3,5 до 5 тисяч гривень за перше порушення. Однак у тій же статті наводиться, що не вважається порушенням та відсутністю у громадянина військово-облікового документа, якщо його наявність можна перевірити за допомогою електронних інформаційно-комунікаційних систем. До таких електронних інформаційно-комунікаційних систем належить реєстр призовників та військовозобов'язаних «Оберіг», а також дані можна завантажити на портал «Дія». Вказані документи підтягують абсолютно всю інформацію про особу військовозобов'язаного із реєстрів, в тому числі дані про бронювання, наявність QR-коду, інші обов'язкові документи, які особа повинна мати при собі як військовозобов'язаний. Виникає логічне запитання: як отримати електронний військово-обліковий документ? Для цього необхідно авторизуватися на додатку «Дія» через електронний цифровий підпис, вибрати категорію послуг про військово-обліковий документ, натиснути «Подати заявку» та звірити всі свої дані. Після чого підписати відповідний документ електронним цифровим підписом. Якщо у вас немає електронного цифрового підпису, його можна легко оформити через електронний банкінг, портал «Дія» та ще низку сервісів. Важливо зазначити, що електронна версія військово-облікових документів абсолютно прирівнюється до наявності паперової версії таких документів у військовозобов'язаного. На сьогодні це все. Надсилайте свої запитання на юридичну тематику в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або звертайтеся за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!